В перший раз в житті я заробив 1500 гривень на відеозйомках. Ось такі 1500. І все почалося з того, що я зняв відеоролик, рекламу для одного магазинчика, де я працюю. І мене побачило начальство, і воно захотіло, щоб я далі знімав якісь відео, знімався у них майже 50 тисяч підписників у Інстаграм і 80 тисяч підписників у TikTok. І, до речі, ось перші гроші, ви уявляєте, і все це за 2 дні, де я працював по 5 годин. Уявляєте, я 5 годин знімався, 2 дні, і я заробив <laughs> 1500 гривень, друзі. Це дуже, у мене переповнюють емоції, тому що це перші гроші, які мені заплатили за зйомки. Саме перше, ви бачите майже історію того, як я вперше заробив на це гроші, без донатів, так, без якихось там подарунків. Це справжні, і це гроші, які мені дали ось так, за те, що я знімаюсь, друзі, ось, саме настоящі. І це дуже круто, тому що мене покликали далі зніматися, я буду зніматися далі і заробляти на це. Це дуже круто, хлопці, це дуже. Тому я буду далі скидати відеоролики про те, як я буду заробляти, які труднощі мене буду стикатися, та загалом, скільки я зароблю та куди буду інвестувати ці гроші. Це дуже круто.